Увага! Розпродаж на Розпакуй ТВ. Компресійні гольфи Компрешн усього від дев'яноста дев'яти гривень. Якщо вас турбує постійна втома ніг та набряклі вени, це чудова можливість покращити свій стан. Та ще й за такою вигідною ціною. Усього від дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте, поки транслюється ролик. Гольфи Компрешн правильно розподіляють тиск і прибирають головну причину набряклих ніг – погану циркуляцію крові у нижніх кінцівках. При цьому не передавлюють ногу. Дуже зручно та комфортно. Гольфи Компрешн мають зручну застібку, завдяки якій вам більше не знадобиться купа часу, щоб надіти їх. Лише один рух, і гольфи Компрешн відмінно сидять на ваших ніжках. Універсальний дизайн гольфів Компрешн підходить як жінкам, так і чоловікам. Представлені у двох кольорах – чорному і тілесному. Замовляйте гольфи Компрешн зі знижкою та насолоджуйтесь життям, не відволікаючись на дискомфорт у ногах. Гольфи Компрешн усього від дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте!